Вони еліта військово-морських сил. Вони гідно представляють Україну на морських міжнародних навчаннях. Нині тільки цей рід військ може однаково добре десантуватися як з корабля, так і з літака, штурмувати з моря та отримувати плацдарм на суші. Це морські піхотинці. Про них наш наступний сюжет. Вовк символ безстрашності, сили та спритності. Він завжди налаштований лише на перемогу. Живе в зграї, добре організовані бойові одиниці хижаків. У греко-римській міфології символ люті і доблесті. Хочете дізнатися, що пов'язує цього унікального звіра з одним із найелітніших підрозділів Збройних сил України? Дивіться нас далі. Не перемикайте! У Збройних силах України морську піхоту представляє перший окремий батальйон. Саме Вовка обрала своїм символом ця унікальна частина. Голова звіра прикрашає нарукавну емблему морських піхотинців батальйону. До речі, вовк був зображений і на багатьох родинних гербах шляхетних козацьких родів. Ми завжди працюємо як команда, і як відомо, що сіри вовки, вони вовки взагалі вони пересуваються, взагалі живуть стаями і працюють теж як тож теж саме як команда. Володимир Анатолійович у морській піхоті вже понад 11 років. Він не щоток знає про специфіку завдань чорних береців, каже, що для наших хлопців особливо корисно переймати досвід у закордонних колег. Майор Баранюк проходив підготовку в навчальному центрі морської піхоти Великобританії. Британська морська піхота вона рахується одна з найстаріших морських піхот, і, взагалі, Велика Британія вона приймає участь у. 99% операцій НАТО і має постійний досвід. Тому ми у нас є чому в них навчатися. Нещодавно українським морпіхам випала така нагода. Разом із британськими колегами вони тренувались, як правильно та ефективно діяти, потрапивши на мінне поле, як розпізнавати саморобні вибухові пристрої, що робити при зустрічі із замінованим самогубцем та в інших нестандартних ситуаціях. Фізична сила та витривалість необхідні морському піхотинцю. Проте офіцери батальйону чимало часу приділяють і психологічні підготовці. Якщо чоловіка зламати психологічно, то він фізично вже далі сам зламається. Тому це одна з пріоритетних задач підготувати в першу чергу психологічні якості. Тут на старокримському військовому полігоні зазвичай проходять тренування чорних беретів. і мені щастить потрапити на одне з них. Група бравих молодиків у касках має відпрацювати патрулювання місцевості. Ще мить, і я вже на БТРі. Аби не гаяти часу, спілкуюсь із Артемом. У батальйоні він служить вже другий рік, йому 19. Він командир відділення. Цікавлюся, чому саме морська піхота? Це е, рід військ, який дає мені себе реалізувати, якому я можу що показати. Я знаю, що це моє. І все. Що найбільше подобається у твої. Найбільше подобається це прийняття участі в навчаннях та бойова підготовка нашого підрозділу. А що було найважче у першій місяці навчання, служби? По-перше, це фізична підготовка, витривалість. Також треба було викладатися на всі стов бойові підготовці, вогнева підготовка тактична, багато інформації, багато треба вчити. Як гадаєте, що потрібно морпіху для виконання бойового завдання, окрім вміння та вправності? Правильно, зручне спорядження, яке, до речі, важить понад 30 кілограмів. До екіпіровки морського піхотинця входить кеваровий шолом, бронежилет типу Корсар, розвантажувальний жилет на грудях, вміщує три магазини, дві гранати та має кишеню під флягу. На озброєні морпіхи мають автомат і кулемет Калашникова, міномет 2 с 12 Сані, ручний гранатомет. Та автоматичний гранатомет АГС-17 «Пламя». Жодна операція морських піхотинців як на суші, так і на воді, не обходиться без вірного БТР-80. Ми на місці. На полігоні хлопці готуються до пішого патрулювання. Залежно від поставлених завдань морські піхотинці використовують ще мобільне або повітряне спостереження. Патруль це спеціально зроблено для збору інформації, розвитку інформації, показу демонстрації сил і непосредственно показу присутствие, що в цьому районі знаходяться мертвої війська для обеспечення охорони буферної зони або непосредственно охорони каких-то определенних участків. Раптом патруль потрапляє під обстріл. Звичайно, це лише імітація нападу. Вона потрібна, аби в реальних бойових умовах хлопці були зібрані і могли вчасно зорієнтуватися. заняття закінчилося без втрат. Умовні противники розбиті. Час повертатися на базу. Свої вміння та навички вітчизняні морпіхи могли перевірити під час ротації у Косові. Там, у складі спільного українсько-польського миротворчого батальйону, був і Володимир Косов. Разом із товаришами він понад півроку патрулював важкодоступну гірську місцевість на висоті понад півтори тисячі метрів над рівнем моря. Що буває охорони, там охрани десь школи чи мед, медкапів, так називаємо, це кадання медики, допустимо. Стран, которые там є, обеспечивают медицинское обслуживание людей, які не можуть попасть в больницу. Ми їх охраняли, відзивалися нас, в принципі, приятно. Відбір до морської піхоти дуже жорсткий. Підготовка теж її пройдуть тільки найкращі. Тут недостатньо лише бажання. Мають бути і особливі якості. Рішительність, там стойкості готовність различним тягатам які можуть возникнути в такому плані закалка, скажем так, кар'єру Роман Рева розпочав у сукопутних військах, продовжив у батальйоні морської піхоти. Тут він знайшов себе, ділиться досвідом із молодим поповненням. Роман зазначає, що охочих служити у морській піхоті більше з кожним роком. Прежде сьогодні, не на хотя не просто потратить своє час, би, ну, просто відслужити. А хотят б навчитися чому, та що потім можно можна було сказати, що да, я не просто так служив в армії, а приобрел які та навики, опыт. Перш ніж отримати омріяний чорний берет, новобранці мають пройти ряд випробувань. Серед них у повному спорядженні переправитись через річку, подавати перешкоду з колючим дротом, пройти у протигазі крізь щільно-димову завісу, винести пораненого товариша. Крім чорного берета незмінний атрибут морпіха тільник. Його вирізняють яскраво сині смуги, в той час, як у десантників вони блакитні, у підводників чорні. Звичайна людина не побачить особливої різниці, а для морського піхотинця це важливо. Історія морських піхотинців починається від переможних козацьких походів. Вперше про них згадується у 1492 році. Найвідомішими є морські походи гетьмана Сагайдачного, під час яких козаки звільняли християнських невільників та тримали у страху Османську імперію. Для швидкого нападу на ворогів використовували легендарні чайки. У морські походи вирушало до 300 чайок з екіпажами понад 20 тисяч осіб. Запорожці однаково добре билися як на суші, так і на воді, мали підводних бойових плавців та виконували десантні операції. Морські піхотинці чорноморського флоту брали активну участь і в героїчній обороні Севастополя. У листопаді 41-го року група з п'яти осіб на чолі з політруком Миколою Фільченковим не дала німецьким танкам, які прорвалися до міста, пройти далі. Обв'язавшись гранатами, вони кинулися під ворожі машини. Усім п'ятьом морякам було присвоєно звання Героя Радянського Союзу. А на початку червня 42-го року рота морських піхотинців, що стояла на фланзі, перейняла на себе основний удар нацистів. Моряки цієї роти не відступили ні на крок, і всі до одного загинули. Унікальними бійцями сучасні морські піхотинці стають завдяки наполегливим тренуванням. Сьогодні на озері донозлав вони десантуються на берег із корабля. А вже завтра виконують планові стрибки з парашутом. Але перед тим обов'язкові заняття на спецтренажерах. Звісно, з першого разу не все виходить. Може, тому що я дівчина, а може, просто мало тренувалася. А от для хлопців це не гра, оскільки в небі вони не мають права на помилку. Тому інструктори особливо прискіпливі на цьому етапі занять. В квадраті 46-84 знаходиться двохповерхова біла будівля. В дане будівлі знаходиться незаконне план формування до п'яти осіб. Мають, мають стрілкове озброєння, ручні гранати та кулеметка е, Калашникова. Перед юнаками стоїть непросте завдання: ліквідувати умовного ворога та підготуватись до підходу основних сил. Спеціально для нашої знімальної групи морські піхотинці погодились підняти завісу таємності. Далі в програмі ексклюзивні кадри підготовки чорних беретів до спецоперацій. За декілька секунд штурмова група здійснить стрімке захоплення будівлі, де знаходиться бандитське формування. Як зізнаються морські піхотинці, у таких операціях головне швидкість та рішучість. Взаємодія-2010 – це реальні широкомасштабні навчання військ і сил із залученням усіх видів збройних сил родів військ. Та спеціальних військ зазначив глава вітчизняного оборонного відомства по завершенню етапу навчання і підкреслив, що сьогодні він побачив реальний стан підготовки органів військового управління, особового складу, озброєння та військової техніки та особисто подякував українським військовим морякам після вашої роботи в пилі, в грязі, в поту. Це настояща мужська робота. Автомата автомат отрели, затем смыкались а Кто ноги в кровь и сбил на маше, а руки грела ствол горячий. С небесно парашюти съехал, тот называется Марбехом.